Коротше, <laughs> до нас останнім часом всі тварини і навіть птахи летять. І ось одна, не знаю, що це за. На шпака не похоже, але не знаю, хто це. Це не знаю, як називається ця пташечка.
Може, ви знаєте.
Може, ви знаєте, напишіть. Вона залетіла в хату і як дала в шибку головою, аж впала. То я пішов забрав. І я думав, що вона вилетить, не зайде в хату. Вона зайшла собі в хату, пошняпала, а потім полетіла. Я дав їй водички. <laughs> Думаю, ну, треба відпоїти, де ж пір'я посипалось. Зараз шатається, ну, видно, вона гримнулася.
Йо.
Я її взяв в руку, вона навіть не сопротивлялась. Ну, понятно, вона так. Я боявся того, що вона зайде в хату, бо там, ну, вона світло бачить, а думає, що то.
Бідненька, ще й покалічиться.
Да. Шатається, все, а не. Жах. Тепер ще пташку.